І всім доброго ранку! Маю 2 хвилини, поки Вероніка спить, ще поснідати швиденько. Що ви думаєте, я вчора, коли розказувала, що буду сьогодні щось робити з кабачками, зовсім забула, що сьогодні свято. Знову буде лінивий день. Але я планую спекти рулет з фруктами і, в принципі, по такому все. Ввечері ми вже підемо до церкви. До того ми будемо гуляти і дуріти з Веронікою. Сьогодні вночі вона мені трохи гірше спала. Я, в принципі, схиляюсь до думки, що це таки зуби. Ось в неї є вже 4 верхніх і 2 нижніх зуби. Тому чекаємо ще, так як їй вже рік і два. Скоро будуть, ну, зараз такий період, що в неї завжди будуть лізти все нові і нові зуби. Ось. П'ємо каву і поїхали. Каже, вийшли трошки погуляти, але мене щось дуже насторожують оті хмари. Якось воно дуже сумно. У нас ще не буде зараз світла до першої години. І тепер я думаю, що настане швидше? Чи дощ, чи в нас включать світло. А тій циганській дитині нічого не треба. Чи є мама близько, чи нема, вона собі йде.
Як ви бачите, ми вже в хаті, щось там почало накрапати на вулиці, і ми вирішили піти до хати. Тим більше Вероніка зараз вже пішла на денний сон. Добре, давайте зараз швиденько, поки маю декілька хвилин, займемося нашим рулетом. А що нам треба, зараз покажу. Треба 4 яєчка до рулету, 1 до крему, 4 ложки цукру, 4 ложки муки. Це є, що це є? Порошок до печива, десь 1 чайна ложка, 50 грам масла це до крему, і ще до крему десь 150 грам молока. Ось, в принципі, це все. Так, тепер по одному додаємо жовтки, перемішуємо легенько. І додаємо зараз муку, можна зразу всю. Краще було пересіяти, я щось забулась. Муку і ванільний цукор. Додаємо зараз муку і порошок до печива. І так само легенько перемішуємо. І колись я багато раз пробувала рулети, вони мені ніколи не виходили, аж поки на своїй першій роботі не зустріла дівчинку, колегу, вона мене навчила цьому рецепту. І, в принципі, з того часу рулети в мене виходять завжди. До речі, вже проснулась Вероніка. Так. Будеш з мамою робити, помічничка маленька. Так. Ось ми перемішали і вийшла у нас ось така повітряна маса. Так, каже, отака.
У мене, до речі, пергамент просиліконений. Класна штука. Від нього точно все вже відстає тоді. Розрівнюємо. Бачите, які утворюються бульбашки навіть. Ось. Значить, він нам підніметься і все буде супер. Так, поки гарячий, ми відриваємо пергамент, бо потім його не знімеш. Є. Ось. І скручуємо, зараз, зараз, отак. І скручуємо рулетиком. Чим тугіше ми зараз скрутимо, тим гарніша в нас буде форма потім. Так. Беремо ложку, беремо крем, отакий. Застиг. Угу. І ось сюди намащуємо. Серединку. Попробуй, чи смачний. Попробуй. Угу. Отако, молодець. І ставимо персики. На, будеш персик? До ротика будеш? Ставимо персики. Угу, вже не треба мастити. Так як в мене крем ще дуже живий, я замотала в харчову плівку. І в холодильник.
Квіточки великі, гарні, бачиш?
Веронічка, куди ти їдеш? До Бозі? До Бозі їхала Веронічка. Та? Що буде Веронічка робити? Не показую. Нарешті сонечко. Вероніка вже заснула. І я навіть не знаю, що ми зараз будемо робити, коли вона проснеться. Коли вона тепер піде на нічний сон. Ну нічого. У Львові, в принципі, вже сьогодні така звичайна літургія в церкві. По селах ще збереглася традиція освячувати віночки. Пам'ятаю, колись в селі, ну, завжди була літом в селі, і з дідом ми спочатку за день до цього плели віночки. Він привозив з лісу таку цілу балію розхідника, зараз вставлю, як він виглядає, і ми з ним плели віночки. Я розумію, що це трошки язичницька традиція, але все рівно це є наші традиції, і добре би було їх ще зберігати. Хоча, з іншого боку, люди не завжди розуміють, чого святити самі віночки, так само, як на вербну неділю просто святять галузки, на Пасху просто святять кошики, і це зовсім не про християнство. Ось. Але якщо щось робити, треба робити з розумом. Тому якщо люди у Львові, наприклад, зараз не розуміють, чому святити віночки, краще їх не святити. Той рідкісний випадок, коли можна погуляти не тільки з дитиною, а ще й з чоловіком. Ми таки дійшли до нашого 9-го поверху, вже повечеряли. Я поскладала я гриби. Я їх складаю в баночки, так зручніше потім зимою їх споживати. Одна баночка, одна порція. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Всім па-па!